Де би я не вліз, та біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде.
Я займаюся баскетболом вже вісім років. Мені подобається, це круто. Ми сьогодні грали з Петровкою і Новокочубеївкою. Мені сподобалось.
То не буде пізно. Знаю, завжди праця переможе, усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця.
Я не так е, давно займаюся баскетболом, і ми беремо участь у шкільних лігах.
Разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Сьогодні змагання розпочалися дуже доволі запекло, адже дійсно команди сильні, кожні, кожна команда готувалася і сьогодні презентують свої заклади найсильніші. Рахунок є доволі різним. Е, У першій грі, коли рахунок був тридцять два на чотири, то в подальших було вісімнадцять десять. І такого багато. Ми бачили дуже багато моментів і трьохочкових.
Буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.